Чи що? Ох, японський бог, там десь. Почапалі. Ну він наче далеченько. Зараз, звісно, буде прикол, якщо я вийду і так оп, прям перед носом. Ось він. Де ти там, пупсик? А, жопа! <laughs> Капець! <laughs> О-ля-ля! <laughs> А що це таке? Чого це я не положив? <laughs> О! Ну, перший же ж вроді в голову полетів. Печалька вообще. <laughs> Та вже подрали повністю. Давай, вставай, бінтуватися треба. Два поріза дав паскудник. Ну, ми живі. Ми живі, це дуже добре. Маска заруїнена. <laughs> Це заруїнений. Батареєчку ми збережемо. Так. А ну. Слухай, ну я хочу ще його десь знайти. Ой, стоп, розпакувати треба 308. Куди він тільки побіг, цікаво. Все.
Да, дубцю роздер він нормально. Ну, по ідеї, я вже його можу вбити. Я ж считаю, скільки, 7 патриків в нього валив. Бляха, де ж він може бути? Де він рикав? Спереді чи ззаді? О, що це? Чому мене? А, блін, мене. Не, Міша. Так, Шейв, якщо що, ти примерно розумієш, де ДМРка буде лежати. Рестарт пройшов, трупик, в принципі, должен полежать чуть-чуть. Так, Міша. Ми з тобою не закінчили ще, друже. Де ти, падлюка? Ну. Оцього разу, якщо я його не клацну, то він доб'є. Є! Хто тут мужик? Отак от. А сердечко то трясеться, мама. Хто тут папа, блін? Мощно, мощно. Так, у нас що з цього? Аж 3%. <laughs> Так. О, а я його розрізати, по ідеї, не можу. Ні, можу.